І щось іще і мило. <laughs> Так, зараз знайду. А, о, і тіні ж оці. О, ой, це супер тіні, просто неймовірні. Ви знаєте, я в них закохана, закохалась. А, це рідкі тіні «Зоряне небо». А, так, Starlit Sky сорок сім сто вісімдесят дев'ять. І також мило. Мило ось таке для, для Хеллоуіну буде саме ті. Ці тіні та моя любов. Це точно, боже, вони неймовірні, як вони сяють, як воно, як виглядають очі з ними, це просто щось з чимось. А як на сонечку, я зняла шортс, до речі, в Ютубі, там, де на сонечку, це прямо ось так на сонці вони сяють. Це ніякий не ефект, нічого. А, ось, просто на сонці, при сонячному світлі це неймовірне сяйво. Тіні чарівні. Так, так, так. Так, я все згадала. Так, і перший подарунок — це туш Бургунді. До речі, прикольна туш. Мені сподобалось, як виглядає відтінок цей. І мило. Тиква плюс органічна тиква і